М, Боже, чому цей будильник дзвонить так рано? Лише дванадцята година дня. Ну навіщо мене так рано? Чого я так рано будильник взагалі поставила? Ой, ладно. Візьму телефончик, так, що тут новенького? Господи, мені тут подруга вже так наярювала. Ну, ладно, потім їй передзвоню. А поки піду вмиюся, зроблю ранкові справи. А поки, поки я чищу зуби, я думаю, може якісь мені сп- справи, які плани може мені зараз потрібно составити на, ран... на день сьогоднішній. Так, ну, напевно, я погуляю сьогодні з подружкою, м, пошоплю з нею, в магазин якийсь з нею пер- піду, якийсь, може, торговий центр. Да, було б непогано. Тьфу-тьфу. Так. Хорошо. Снідати я не буду, я, з не... я піду з нею в кафешку. Алло, привіт, Ема. Привіт, що таке? Та, слухай, можеш погуляти зараз, піти там в кафешку, потім в торговий центр? Да, можу, в принципі, сьогодні. Ну, всі чудово, давай тоді через е, тридцять хвилин в тебе вдома. Хорошо, давай. Піду збиратися. Це, звісно, чудово, але що мені одягнути, я не знаю. Ну ладно, зараз якийсь придумаю собі образ. Мій образ готовий, пішліть вже гуляти. Тільки мені спершу потрібно ще взяти також гроші. Я про них взагалі загу- забула. Я вже все взяла, так що можна вже і йти. У мене залишилося десять хвилин. Я за стільки времени навряд ли до неї зійду. Ну, все, я полетіла. Ой, привіт, Еріка. Ой, привіт, Ема, я тут уже змерзла просто, мене вже все змерзло, поки тебе чекала я тут. Ну, <laughs> а ти коли прийшла взагалі? П'ять хвилин тому. Ти ж за п'ять хвилин змерзла? Да, як бачиш. Ну ладно. Я не знаю, як я до тебе прилетіла за п'ять хвилин. Господи, як холодно. Пішли вже швидше, давай в пекарню підемо. Ну, давай. Ох, кофійочок якийсь ми з тобою візьмемо, вип'ємо, зігріємося. Ох, капець холодно. Ема, давай швидше, я капець як змерзла. Та я теж змерзла, знаєш? Так я ще більше змерзла, тому що я тебе ще довше чекаю. Я ще дво- довше времени, чим ти на дворі. Ну, not my problem, що ти так рано прийшла. Фух, ну нарешті тепло вже. Ну да.
Доброго дня, щось ви будете замовляти? М, так, що будемо замовляти? Ну, не знаю, я, мабуть, е, чайок давай. Хорошо. А який тобі, зелений, чорний? М, ну, давай буде зелений. Хорошо, мені тоді теж. Будь ласка, два чая зеленого. Хорошо. Скільки цукру? Скільки тобі ложок цукру? Ну, дві. В один дві ложки, а в другий е, нехай буде три. Добре, чекайте. Ваше замовлення буде готове через десять хвилин. Пішли, поки займемо якесь місце, поки тут всі багатенько вільних. Да, согласна, пішли. Давай там на вході, там є якраз два місця. Давай. Так, я ось тут буду, а я тоді ось тут. Хто буде забирати наше замовлення? Ну, давай я заберу. Добре. Ой, а ти щось будеш ще? По типу булочок, якихось круасанів? Ну, давай круасанів я буду якийсь. Добре. А я теж, мабуть, буду. Хорошо. Дивись, який ти будеш. Є такі, що смаки просто різнокольоровий. Є. Ну, я буду ось цей, що різнокольоровий. Хорошо, я тоді буду з полуницею. Добрий день. Добрий день. Що ви замовите? Ну, круасана два. Угу. Хорошо. З яким смаком? У нас є різнокольорові, що шоколадний, полуничний. М, Давайте один е, різнокольоровий цей, а другий буде з полуницею. Хорошо. Чекайте ваше замовлення, буде готове через двадцять-п'ятнадцять хвилин. М, Добре. Вибачте, а наше замовлення не готове ще? Го... Ну, а що ви заказували? Два зелених чаю. Да, готове, тримайте. Дякую. Наші круасани готові? Да, тримайте. Велике вам дякую. М, вау, як же ж сама все смачно виглядає і пахне. Ну да, не терпиться вже попробувати. Вот, а я їй сотий раз вже й говорю, та заблокуйте вже його, як так, скільки ще ти це будеш терпіти? О, та це капець взагалі якийсь. Да. Слухай, ти вже пробувала свій круасан? Ні, ще не пробувала. Ммм, такий він смачний? Да, а у мене? Ммм, дуже смачний. Такий смачнючий він. Я просто не можу. Да, а ти коли ходиш, щоб- щоб його сюди купляти? Та обично я його сама готую. Ну, да, таке буває, що я раз в недельку сюди приходжу купувати його. Понятно. Я сюди ходжу максимум хоч би ж два рази в місяць. <laughs> Ну ладно, все, давай вже будемо йти, підемо гуляти. Да, давай. Підемо в якийсь торговий центр? Да, ось тут недалеко є торговий центр. А, да, є, да, пішли, пішли. Давненько я тут не була. Ну, а я тут почти кожен місяць. В цьому магазині, увага, нові, нові ноутбуки тут. М, да. Вау, дивись, який красивий.
М, клавіатура у нього світиться, ух ти. Ну, жалко, що він дорогий, і в мене стільки грошей, я стільки грошей не брала з собою. Пішли тут ще щось подивимося. О, дивись, які прикольні позірики, я їх куплю для Раї. І недорогі вони. Пяу, ха-ха.
Пакетик вам потрібен?
Да.
Хорошо, з вас тридцять доларів. Оплата пройшла успішно, приходьте до нас іще.
Пішли на пошту, мені потрібно забрати посилку. А яка посилка? Та я там заказувала на тему нове дзеркало, тому що моє, ти знаєш, поламалось. А, ну да. А якого кольору заказала? Білого. На цей раз вже на зелене вирішила взяти. Ого. Да, щось таке я вже вирішила якось друге щось вже заказати. Тому що вже зелений трішки піднадоїв навіть, тому що в мене все просто тупо все зелене. Ну да. Ось ваша посилка, тримайте. Я вже оплачувала. Да, до побачення. Ну ладно, все, давай пока, Ема.
До побачення.
Зустрінемось завтра. Да, пока. Я зараз теж вже піду додому. Хорошо, як дійдеш, напишеш мені. Окей. Фух, нарешті я вже вдома. Поставлю посилку. Я її, мабуть, завтра розпакую вже. Зараз я піду переодягнуся та подивлюся. Я хочу додивитися сьогодні вже свій фільм. Ой, вже одинадцять ночі. Ну ладно, буду лягати спати вже. Так, вимкну, це теж. Це поки що сюди покладу. Ноутбук теж вимикаю. Ну і все, всім на добраніч. Дякую вам всім за перегляд, хто це відео дивився до кінця. І всім пока!